Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні розглянемо картку 4, перший варіант. Першим завданням задача. У бідоні було 48 літрів меду. У 5 банок розлили по 3 літри меду. Скільки літрів меду залишилось в бідоні? Запишемо умову до задачі. Було, розлили, залишилось. Ці слова у нас будуть головними для запису нашої умови. Було 48 літрів. Розлили у 5 банок по 3 літри. Так і записуємо. У 5 банок по 3 літри. Треба знайти, скільки літрів меду залишилось. Натисніть на паузу і виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми не знаємо, скільки літрів меду розлили у 5 банок, якщо в кожній банці по 3 літри. Для того, щоб знайти, скільки розлили, ми по 3 літри беремо 5 разів. Тут дуже важливо. Вираз буде у нас 3 помножити на 5. Ми шукаємо літри, і кількість літрів у нас має бути першим множником. По 3 літри беремо 5 разів. Дорівнює 15 літрів розлили. Якщо було 48, розлили 15, можемо знайти, скільки залишилося. 48 відняти 15 дорівнює 33 літри. Поєднаємо дві дії у вираз. То, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 48 відняти 15 ми знайшли першою дією. 48 у нас було дано в умові задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 48 відняти добуток чисел 3 і 5. Спочатку виконуємо дію множення 15. 48 відняти 15 дорівнює 33 літри. Записуємо вираз, даємо повну відповідь на запитання задачі. Слово «скільки» замінюємо на 33 і переписуємо все речення. В кінці ставимо крапку замість знака питання. Одне єдине, що ми можемо тут у записі, скоротити літри. 33 літри меду залишилось в бідоні. Друга задача. У магазин привезли яблука. Коли 45 кілограмів яблук продали, то залишилось на 22 кілограми яблук менше, ніж продали. Скільки кілограмів яблук привезли в магазин? Запишемо умову до цієї задачі. Головні слова привезли, продали, залишилось.
Коли 45 кілограмів яблук продали, за умовою нам відомо, то залишилось на 22 кілограми менше, ніж продали. Невідомо скільки, але на 22 кілограми менше, ніж продали. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів яблук привезли у магазин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки кілограмів яблук залишилось. Якщо їх залишилося на 22 кілограми менше, ніж продали, перша дія 45 відняти 22 дорівнює 23 кілограми залишилось. Знаючи, що продали 45, залишилось 23, можемо знайти, скільки привезли. Друга дія. 45 додати 23 дорівнює 68 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 45 у нас було в умові задачі, 23 ми знайшли першою дією. Це різниця чисел 45 і 22. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 45 додати різницю чисел 45 і 22. Спочатку ми шукаємо різницю, це буде 23. 45 додати 23 дорівнює 68 кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» у запитанні задачі замінюємо на 68 і переписуємо все речення. Запис кілограмів можемо записати скорочено. 68 кілограмів яблук привезли в магазин. Третя задача. Юнати пропололи буряк і моркву. Буряку 10 рядків, а моркви на 20 рядків більше. Скільки всього рядків буряку і моркви пропололи юнати? Запишемо умову до задачі. Юнати пололи буряк та моркву. Ці слова у нас будуть в умові скорочено записано на приголосний до першого голосного. 10 рядків пропололи, а тут невідомо скільки, але відомо, що на 20 рядків більше. Потрібно знайти, скільки всього рядків буряку і моркви пропололи. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку шукаємо, скільки пропололи буряку. Перша дія. 10 додати 20 дорівнює 30 рядків буряку.
Знаючи, що моркви 10 рядків, буряку 30, можемо знайти скільки всього. 10 додати 30 дорівнює 40 рядків. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 10 у нас було в умові задачі, 30 ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 10 додати суму чисел 10 і 20. Спочатку виконуємо ми дію в дужках, знайшли скільки це рядків буряку. 10 додати 30 дорівнює 40. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні задачі замінюємо на 40, переписуємо все речення, в кінці ставимо крапку. 40 рядків буряку і моркви пропололи юнати. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Різницю чисел 49 і 9 збільшити на 2. Виконуємо дію в дужках. 49 відняти 9 дорівнює 40, 40 додати 2 дорівнює 42. 90 відняти 60 відняти 10. 90 відняти 60 – це буде 30, 30 відняти 10 дорівнює 20. 30 додати 1, додати 1. 30 додати 1 дорівнює 31, 31 додати 1 дорівнює 32. 18 відняти 9 додати 4. 18 відняти 9 дорівнює 9, 9 додати 4 дорівнює 13. 11 зменшити на різницю чисел 16 і 8. Спочатку виконуємо дію в дужках. 16 відняти 8 дорівнює 8, 11 відняти 8 дорівнює 3. 98 відняти 90 дорівнює 8. Суму чисел 50 і 70 зменшити на 1. Виконуємо спочатку дію в дужках. 50 додати 20 дорівнює 70, відняти 1 дорівнює 69. 89 додати 1 дорівнює 90. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це у нас завдання на знаходження невідомого доданка. Яке число необхідно додати до 6, щоб було 11? Від 11 відняти 6 – це буде 5. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Перший доданок 7, другий невідомий, сума 15. 15 відняти 7 дорівнює 8. Перший доданок невідомий, другий 9, сума 18. 18 відняти 9 дорівнює 9.
Перший доданок невідомий, другий 5, сума 11. 11 відняти 5 дорівнює 6. Записати пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це теж на знаходження невідомого доданку. Від більшого числа віднімаємо менше і знаходимо, наскільки одне чи інше буде більше за одне за одне. 70 більше 60 на 70 відняти 60 буде 10. 60 менше 80 на 80 відняти 60 дорівнює 20. 30 менше 90 на скільки? 90 відняти 30 дорівнює 60. 100 більше 50 на скільки? 100 відняти 50 дорівнює 50. Василькові 15 років, а Сашкові 9 років. Скільки років було Василькові, коли Сашкові було 5 років? Це завдання ми розглянемо всі разом. Василько і Сашко мають 15 і, відповідно, 9 років. Нам потрібно знайти, скільки років було Василькові, якщо Сашкові на той момент було 5 років. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Розглянемо обидва. Першим способом ми можемо порівняти, яка різниця між братиками у віці взагалі, наскільки Василь старший за Сашка. 15 відняти 9 – це буде 6 років, різниця у віці хлопчиків. Якщо Василькові було 5 років, а Сашко у нас старший, то різниця у віці у них 6 років, раз Василько старший, ми маємо до 5 додати 6. Василькові на той момент було 11 років. А можна задачу розв'язати іншим способом. Дивіться, ми можемо знайти, скільки років минуло з того часу, який нам задано. 9, віднімемо 5, це буде 4 роки. Раз минуло, то від 15 років нам треба відняти 4. Це вже було колись йому. Зараз 15 Василькові, а 4 роки тому ми можемо знайти, скільки років йому було. 15 відняти 4 буде 11 років. Відповідь.
11 років було Василькові, коли Сашкові було 5 років. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!